Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такий простесенький салатик. Салат називається у нас Дністер. Якщо у когось він інакше називається, напишіть мені в коментарях, як у вас такий салатик називається. Він дуже смачненький, дуже ніжний і дуже простий у приготуванню. От що мені треба для цього салату. Мені потрібно колбаси, я взяла, ну, грам чотириста, у мене сьогодні варена. Якщо копчена, ще буде краще. Ну, є варена, буде варена. І так добре дуже. Одна невеличка така капустина. Капуста має кілограм чотириста грам. Ну, це вже берете капустину, як кому як скільки салату треба там. Більшу, меншу, і так само і колбаси. Цибуля така, ну, середня цибуля. Сіль, перець чорний, майонез і одна баночка горошку такого. Ну, от і все, більше нічого не треба. Для... От кому цікаво, як я сьогодні буду готувати такий салатик, залишайтеся зі мною на каналі і разом будемо готувати такий дуже-дуже смачненький салатик. От зараз я капусту посічу на маленькі такі шитківнички. Хто вміє ножем гарненько посікти, можна ножем, це вже кожен для себе, як хто любить і хто як вміє. Цибульку я поріжу соломкою, так напівкольцями соломкою, я все покажу потім. І так само соломкою поріжу колбасу. Ну, зараз поріжу і покажу вам далі. Ну, от я порізала вже колбаску, цибулю. Бачите, колбаску як порізала, такою солімкою. Цибулю показую, як цибулю. Отак. Отак, бачите, напів кільцями, так, щоб не дуже аж була величка і не дуже дрібненько так. І посікла капусту. Бачите, яка завеличенька вона у мене. Отак теж. Ну, от, це е, можна такий салатик робити із пекінської капусти. Теж дуже-дуже смачно. Але колись ми робили тільки з такої. От такої капусти ми робили. Ну, пекінська трошки вона м'якша капуста, вона дуже смачна, але вона довго не стоїть. Вона стає м'ягенька і... Ну, а, цей, а такий салатик з такою капустою, він трошечки більш можна поставити в холодильник і на другий день він прекрасний. Бачите, ще покажу вам, що я усю капустину навіть не посікла. От у мене ще такий кусочок лишився. Я побачила, що мені трошки забагато капусти. Це вже кожен бере, скільки треба салатику. Це не обов'язково велику капустину, там, чи багато колбаси, чи там цибулі. Кожен на свій смак. Цей салат не, не треба, щоб він такі, такі якісь пропорції тут мав, чи що. Він тут, хто скільки що може собі дозволити, більш-менш отак і він робиться, цей салат. Він буде смачненький. Ну, зараз візьму трошки більшу от, миску, посудину і буду замішувати.
Так, висипаю сюди капусту. Це дуже простенький і дуже-дуже смачненький, дівчатка, цей салатик. Тепер сюди колбаску. Колбаску можна і менше, не обов'язково так багато. Але як є багато, воно не зашкодить. І цибульку теж сюди. Тепер візьму горошок. Горошок е, я у баночки злила воду, який маринад з нього. Тоді промила холодною водою. От він вже готовий, щоб можна засипати його сюди. Отак. Горошок. Тепер можна його трошечки вимішати. Отак. Так. І можна додавати сіль, перець за смаком. Я візьму ложечку і зараз буду більш-менш, хоча б покажу ложечку, скільки буду. От я взяла чайну ложечку і наберу отак. Отак, ну, у мене тут багато більш-менш салатику. Я набрала таку чайну ложечку трошки зверхом, трошечки. Отак. Додам перцю. Перець теж додавайте за смаком собі. Отак. І зараз я це все гарненько вимішаю і тоді дам уже майонез. От, я вимішала гарно салатик, бачите, який получився. І тепер буду заправляти його майонезом. Майонезу кожен додає, скільки бажає. І майонез вибирає теж кожен, який любить на свій смак. Можливо, хтось і свій домашній робить. Це дуже прекрасно було. І теж, як хто любить, так і додає майонезу. Два рази буду одне й те саме казати, дівчатка, але вибачайте, така у мене привичка. Ну, так. І зараз, коли я вже майонез додам, вимішаю гарно, і тоді попробую ще раз на сіль. Тому що враховувати треба, що майонез теж має сіль, щоб не пересолити. От. І гарненько тепер можна перемішати ще його. Зараз вимішаю і покажу вам. Я вже салат вимішала добре з майонезом. У мене пакетик майонезу був на чотириста грам, дівчатка. Ну, я кажу, це можна у трошечки в менших е, пропорціях зробити такого салатику, якщо не треба багато. У мене багато сьогодні. От бачите, яка миска в мене такого салатику вийшла. Ну, бачите, який він. Все, я більше майонезу сюди не буду додавати. Ну, от вам покажу, який він зараз на тарілочці буде.
От такий, дівчатка, салатик сьогодні я приготувала. Бачите, це швиденько і дуже-дуже смачненько. Так що, хто дивився сьогодні, як я готувала такий салатик, готуйте, дівчатка, а може хтось і знає, готує. Це дуже-дуже смачно, дуже смачно, дуже швидко і дуже він такий ніжний-ніжний. Його можна зараз поставити у добре закритий холодильник, і навіть завтра можна його вже смакувати собі. І сьогодні вже можна смакувати. От, бачите, тарілочку. Хто любить з чим. Ну що, готуйте, якщо сподобався такий салатик. І всім дуже гарно дякую, що підписуєтеся на мій канал, що дивитеся мій канал, ставите лайки, пишете коментарі. Дуже гарні коментарі. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Дуже-дуже гарно дякую. Всім бажаю добра, здоров'я, всього-всього найкращого у вашому житті. За вашу доброту, за те, що ви такі гарні коментарі пишете мені. Можливо, я і не справляюся, наскільки, скільки ви, як ви гарно мені пишете оті коментарі, але я вам дуже вдячна, дуже-дуже. Бажаю вам всього-всього найкращого. Бажаю миру, щоб найскоріше наступив на нашій Україні. Ну і тоді до зустрічі!